Я що, схожий на поп-зірку?
Я би нічого і не міняла.
В прокаті стартує біографічний мюзикл "Роббі Вільямс: Better Man" про одного з найпопулярніших співаків світу. У кіноверсії Вільямс уявляє, що він мавпа, якій притаманні розкутість та вільність. Але за всім цим стоїть болюче дитинство. Тож не пропустіть у кіно історію співака крізь роки злету популярності і до сьогодні.
Сідай. Кумедно, коли люди тицяють зброю в інших. Ти не вбивця. А я так.
Кримінальна драма "Злодії 2. Пантера" є прямим продовженням фільму "Злодії", що вийшов на екрани 2018 року. Як і минулого разу, в головних ролях побачимо Джерарда Батлера та Оші Джексона молодшого. В новій частині сюжет закручується навколо шерифа з Лос-Анджелесу Ніка О'Брайена, який свого часу не зміг запобігти пограбуванню банку. Тепер він точно знає, що організатором злочину був Донні Вілсон, однак той втік за кордон. Живучи у Європі, Донні швидко освоївся та планує нове пограбування на діамантовій біржі. Чи вдасться шерифу зупинити крадія цього разу? Дивіться в кіно з 9 січня.
Мені дуже треба на тренування.
Тренування? Але в нас стільки клієнтів.
Мам, я обіцяла команді.
Твоя команда тут.
На завершення пропозиція для сімейного перегляду: мультфільм "Лінивці. Встигнути до обіду". В центрі сюжету родина лінивців-кухарів, яка вміє пристосовуватися до нових випробувань, залишатись швидкою та винахідливою. Не пропустіть в кіно з 9 січня.